Я відчула, що таке війна, коли чоловік перший раз поїхав в ротацію в Луганську область. Тоді для мене почувствувалось, що це війна. Коли я чекала кожного ранку і кожного вечора дзвінка від нього, чи хоча б смски, тоді почалась для мене війна, і я зрозуміла, що я його можу втратити.
Це обов'язок кожної адекватної людини захищати свою державу. Це вибухотехнічна служба, ВМВС структура. Як поїхали в Луганську область, ми базувались в Сєвєродонецьку, а працювали в Золотому. Там 72-га бригада стояла, ми заїжджали до них, там працювали.
Я завела дитину до бабусі і поїхала на роботу. Коли ми доїхали до роботи з колегами, то почули вже взриви в Старконі. Вже дуже сильно бомбили Старкон. Але нам сказали йти на роботу, і ми цілий день працювали.
А ми вийшли бігати 5:30 ранку і чуємо два прильоти. Це по Озерному в Житомирській області аеродром. А там ще куча курсантів було, вони всі плачуть, ми їх успокаювали. Ми зразу зібралися, поїхали. Я в Хмельницький поїхав, там хлопці вони Франківськ, Чернівці. Ми на цивільній машині їхали, пробка була аж до заправки ВОК, на Ружичній. Ми, коротше, там кепки виставляли в вікно, щоб нас пропускали, дальнобойщики блокували. Потім ми їм сказали, вони по рації передали, і зробили нам коридор, ми ще волонтерів за собою взяли і поїхали.
Я вирішила, що краще я буду робити тут щось для чоловіка, для інших людей, щось буду допомагати. Я ходила, плела сітки.
І я рахувала, що навіть якщо чоловік поїхав, він повинен приїхати і щоб його хтось чекав. Це буде додавати йому сили і підбадьорювати, і буде йому легше набагато. Коли хтось чекає, підтримка, ну, я вважала, що це так. Але багато хто мене засуджував, тому що навіть напряму мені говорили, що я погана мама, не рятую свою дитину, тут обстріли, то це. Я кажу, ну які тут обстріли? Ну це Хмельницький, це ж не Херсон, не Запоріжжя, що я сижу під обстрілами, не спасаю свою дитину. Але були люди, які говорили прямо в очі, що я погана мама, не спасаю свою дитину. Ну, якось так. Я рахувала, що потрібно щось робити, якщо всі повтікають, то толку не буде. Потрібно щось робити для нашої перемоги. Перші дні дійсно було страшно, була дуже сильна паніка. Я сама, ну, щоб дитині пояснити, я сама не розуміла, що відбувається, щоб конкретно дитині щось це. Але мені хватило буквально декілька днів, щоб привести себе в порядок. Я пішла, сітки плела, в школу навіть брала дитину з собою, і ми разом їй показувала, як вона щось там трохи допомагала. Тільки тривога, ми накладаємо подушок, одіялі в коридор, їсти щось брали з собою, якісь ігри грали. Ну, тобто це було все в ігровій формі.
Київська компанія вся і харківська компанія. Під Белгородом працювали. Війна це страшно. Розвалені будинки, сім'ї, судьби. Я не пам'ятаю тиждень до поранення і 3 місяці після поранення взагалі не пам'ятаю. І, по суті, нема кому розказати, тому що, на жаль, двоє загинуло. Мої друзі вони були. Один з Рівного, один зі Львова. Я не знав, я дізнався це аж за кордоном на лікуванні, що вони загинули. Бо якщо б мені б сказали, я б не вижив. Знаю, що мене Бог врятував. Дивіться. У мене ще ангел, дружина перед ротацією подарила, він за ним був. Ну, він більший, він просто сюди не налазить. Я потім його вчеплю. Так кохання дружини мене врятувало, от і все.
Ми з чоловіком, коли він їздив на ротації, ми домовлялися, що він буде дзвонити по можливості зранку і вечором. Навіть тоді пам'ятаю, коли він в 19-му році вони попали під обстріл, він все одно мені написав. Він не позвонив, але він написав. І в нас була домовленість, що він буде дзвонити або писати, хоч щось, що-небудь, щоб я не переживала. І ця звичка війшла, що я знала, що все добре. І, виходить, 4 жовтня 22-го року позвонив мені, каже, що все добре, але я трішки зайнята, я тобі пізніше перезвоню. Кажу, добре. Тут, коротше, 8 годин ніхто не дзвонить, 9 годин ніхто, 12 ніхто, я дзвоню до нього, дзвонила цілий вечір, я вже відчула, що щось, ну я не знаю, от мені серце підсказало, що щось не так. Я цілу ніч дзвонила до нього, ніхто не брав трубку. Зранку в 7 годин почала дзвонити і писати до його колег, які там були поряд з ним. Перед дитиною розіграла, якби, вона бачила, що я плакала просто, я перед дитиною зімітувала дзвінок, що я з кимось говорю, що все добре, що Вова вийшов на зв'язок, все хорошо, все типа ок. Потім прийшла моя мама і маму перед дверима заспокоїла, щоб вона не плакала. І дитині сказала, що я їду по роботі їду. Вона каже, ти ж ніколи не їдеш, ніколи не їздила і ніколи ти завжди ж тут. Я кажу, ну так вийшло, ну, що мені треба їхати. Тобто дитину я, бо тому що мені треба було її лишити з бабусею, і я їй нічого не сказала. Я дитину заспокоїла, сказала, куди я, що поїду по роботі, і спустилася, і мене, виходить, через волонтерів, його колеги заправили машину, ну, знайшли машину через волонтерів, його колеги заправили. І я поїхала бусом, там, де перевозять двохсотих, поїхала цим бусом на Харків. І в 11 годин 15 хвилин, як на сьогоднішній день пам'ятаю, в 11 годин 15 хвилин вечора я була в нього в реанімації. Мене не хотіли пускати, я там, ну, в мене була істерика. Ну, я попросила, мене пустили. І потім вже на другий день я знову попросила, щоб мене пустили. І там якраз лікар його лікуючий був, казав, що 10%, що він буде жити. На жаль, треба чекати 3-5 днів, щоб, ну, побачити, чи він витягне, чи ні. Якщо типу, буде жити, то щось, якісь шанси є. І він побачив, що він реагує на мене позитивно, каже, дуже добре, що ви приїхали. І він домовився, щоб мене пускали до нього в реанімацію. Не постійно я там була, тому що там реанімація була дуже маленька, ліжко біля ліжка, там майже не було де стояти, тому що там завозили, вивозили, дуже багато помирало в реанімації, і треба було прибирати, і вони мене виганяли, тому що, ну, я їм заважала, так як місця не було. Але я приходила 3 рази на день до нього, Так що якось так.
Вона ще мені розказувала, що я крізь кому сказав, що в мене немає вибору. Я реально бачив, як мене в вертушку грузили. На каталки, коли везли, я зверху бачив, як мене везуть на каталки. І грузять в вертушку. Ярко пам'ятаю. Куча галюцинацій було. Сліпий був. Я прийшов в себе, блін, якась железяка на руці, коротше. Темно, ну темно, думаю, що це. Ну, війна, я знав, осознавав, що війна. Що світломаскировка. Думав.
Він просто не бачив жодним оком. Казали, що не буде бачити, його в Харкові прооперували два ока, але шансів не давали зовсім. Казали, що він бачити не буде. Потім його з Харкова вертушкою перевели в Київський госпіталь військовий. Лікарі теж казали, що я там кожного дня в них, вони мене вже знали, як мене звати навіть. Але потім завідувач вийшов до мене і каже, що я розумію, що вам важко, але ну, правда така, що, на жаль, типа, нема можливості його навіть прооперувати, тому що дуже важка травма голови була. Йому робили трепанацію і нема можливості прооперувати навіть. Тобто шансів, типа, взагалі не давали, нуль. Ліве прооперували, витягли осколка, там купа всякого зробили, а потім через кілька днів прооперували праве. І казали чекати 2 неділі. Та ці 2 неділі була вічність. Це кожного дня просинаюсь: Вов, ти мене бачиш, Вов, ти мене бачиш. І це було дуже важко.
А за вино розкажи.
<laughs> Ну, це з позитиву. Якось він же тоді був в реанімації. Дзвонить до мене хтось, але дзвонить на його телефон.
А я свій телефон помню.
Тому що це дзвонить на свій телефон. Ну, дзвонить його телефон. Думаю, ну, піднімаю. Алло. Алло. Я знову алло. Мені алло. А я не почула, не впізнала голос чоловіка. І я кажу, я дружина Сокола, що ви хотіли? Він каже, а чую, медсестра говорить? Каже, та це ж є Сокол ваш. Я кажу, да, Вовка, що ти хочеш? А він каже, слухай, ти де? Я кажу, от тут у тебе, зараз в магазині. То мені цей, каже, кізмараулі купи. Я кажу, що тобі купити? Каже, мені кізмараулі купи і шашлика. <laughs> Там медсестри випали.
Я просто люблю кіно.
Оце єдине, що пам'ятав з всього, що він пам'ятав свій номер. Покликав медсестру.
Покликав медсестру, попросив, щоб вона набрала телефон, набрала, і він зі мною говорив. Каже, принеси мені кізмараулі шашлика, там всі медсестри випали. Каже, ну, шашлик, кажу, я тобі куплю, а кажу, вино вже після того, як одужаєш. В Харкові він взагалі не говорив. Він що одне єдине мені сказав, я коли до нього прийшла перший день, я ніколи не могла подумати, якщо б в мене такого не було, то я б ніколи не повірила. Я коли перший день до нього прийшла, я плакала і казала, що не смій мене покидати, ти не маєш права. Це він в комі був. Він сказав, що, я кажу, ти повинен стати на ноги і бути поряд з нами. Він сказав, що в мене нема вибору. Якось так. І все, це все, що він мені казав. Більш нічого. В Харкові нічого не говорив, а в Києві в військовому госпіталі теж він марив, його прив'язували, бо він все з себе зривав.
У мене всі приходили по... У мене був графік особистий, всі приходили по графіку.
Це він так розказував всім.
Лікар прийшов до мене, я йому кажу, ви прийшли не в час прийому.
Операцій було дуже багато. І вже на сьогоднішній день, да, до 40.
Вже до 40. Це ще не...
І це ще, на жаль, не кінець. І після Києва ми поїхали, нас відправили в Угорщину. Але я вам хочу сказати, я хочу звернутися до багатьох людей, які рвуться за кордон. Хочу сказати, що вони не рвалися за кордон, тому що за кордоном нема досвіду з бойовими травмами взагалі. Мені чоловіку руку спасли в Україні після за кордону. Очі йому спасли тут.
Я хочу подякувати дуже велике своїй дружині. Якщо б не вона, я б з цим всім не впорався б. А таким людям, як я, я хочу сказати, що в житті нема нічого неможливого.
Треба рухатись далі і тільки вперед. І підтримувати один одного. І
Об'єднуватися, допомагати один одному, підтримувати, допомагати вирішувати питання, проблеми, бо ще все попереду у нас. Я відчував, не знаю, якусь енергетику. Я не розумів, що біля мене там дружина, донька приїжджала. Енергетика якась приємна. Ну, я не знаю, як це пояснити.
Щось я в цьому житті ще маю зробити. Я обов'язково зроблю це.
Багато просто хто говорить, що ті люди, які в комі, або ті, що от в такому стані, як мене чоловік був, що та безсмислено, та що з ним говорити? Ні, потрібно бути поряд, потрібно тримати за руку, потрібно розмовляти, читати, щось розповідати. Такі люди чують, відчувають, що вони потрібні тут комусь. Тому що коли людина сама лежить, ну, вона не відчуває, що вона потрібна. Я не дуже втомилася за ці роки, тому що, чесно кажучи, війна, навіть не так війна, як поранення чоловіка відсіяла багато людей. Родичі стали чужими, а чужі люди стали настільки близькі, настільки поряд були, зі мною поряд були чужі люди.
У мене бажання, мрія, перемога — це на першому місці, а ще б об'єднати таких, як я, і допомагати таким, як я. Я від цього, не знаю, черпаю якусь енергетику, мене, не знаю.
Напевно, на сьогоднішній день не опускати руки, і що я втомилася, дійсно признаю, що я втомилася, але то, що ми досягли такого результату, то, що казали, що чоловік не буде жити, а ми досягли такого результату, він, ну, хоч на одне око, але він бачить, він живий, він поряд. Дитина щаслива, що тато поряд, що вона може з ним гратися, бачити його, спілкуватися. І це, мені кажеться, надає сили ще рухатись далі, тому що результат великий, зважаючи на то 10%, і в мене чоловік ходить, і це круто. Ну, тобто, і це дає стимул рухатись далі. Є результат, і хочеться ще більшого результату. Ми всім справимося, ми разом, і я рахую, думаю, що підтримка одне одного робить чудеса.
Нема нічого неможливого. Живи, живи щас, тут і в цю секунду. Нема вчора, нема завтра, є тільки от. Ніколи не відкладай своє життя. Придумав там.
Роби.
Роби. От ми завтра летимо в Австралію, потім в Зеландію, потім в Норвегію на рибалку, а потім на Кам'янецький під мост по губи закаточну машинку. Ну, в Норвегію на рибалку я по-любому попаду.